Сонечко зійшло, світить у вікно, рухайся, гав не лови, ранок яскраво почни. Руку підійми, другу підійми, ну а потім трам-пам-пам, кружляй зі мною ти.
Кружляє сніг, сухий як пил.
Вихідне положення. Ноги нарізно, руки за спину сховалися. На раз через сторону ми підіймаємо руки вгору. Раз, подивилися вгору. І вниз вихідне положення два. Вихідне положення прийняли, вправо починай.
Із Божого благословення дерева ніби наречені стоять казково в білому до ніг.
Вчили вправу, молодці, дуже гарно.
Ці снігів даль білосніжна проглядає,
Вихідне положення, основна стійка, руки вниз. На раз присіли, на два встали. Вихідне положення прийняли, вправо починай.
немов серпанок білий сніговий, укутався тремтливий ранок
Основ... Ноги нарізно, руки на поясі. На раз ми робимо нахил в один бік, на два вихідне положення, три в інший бік нахил і чотири вихідне положення. Прийняли вихідне положення, вправо починай.
дів. Нас свідчить, що життя триває, в німій безмовності снігів. Даль білосніжна проглядає, і тільки крапки від слідів нас свідчать, що життя триває.
Вихідне положення, основна стійка, руки на поясі. І стрибаємо.
Дивіться, подивіться, що накоїв снігопад. За вікном у шубах білих вже ялиночки стоять. Мить і двір перетворився на перину що в пуху.
А зараз ми зробимо вправу на дихання. Робимо глибокий вдих і на нашу сніжинку видих, дмухаємо довго-довго. Вдих робимо носиком, видих ротом.
Снігопад, сніжний хіт парад.
Ну чому снігопад так радіють люди? Ну чому? А тому просто снігопад.
Молодці, дуже гарно.
Подивіться, подивіться.